Принаймні на сьогодні в їхніх планах, на жаль, нічого не змінилося. Путін все ще хоче перемогти. Найближчі тижні, можливо, навіть будуть достатньо важкими, достатньо складними. Росіяни провели відносно успішно достатньо велику мобілізацію. Вони можуть там наступати, і головна мета, в першу чергу, це тактична, якщо ми говоримо про тактичну мету, це відсунути позиції українських збройних сил подалі від так званого сухопутного коридору. Якщо ми говоримо про напрямок головного удару, то розглядати його, наприклад, на Донбасі, ну, дещо дивно, поясню чому. Там укріплення, які вибудовувалися по вісім років обома сторонами. У нас є можливість, у нас є шанс нанести а, поразку ворогу, поламати йому а, плани і а, успішно завершити а, цю війну до кінця цього року.
Вітаю всіх в проєкті «Орестократія». Сьогодні ми будемо говорити про очікуваний наступ орків на Україну, а також про постачання зброї. Мій гість дуже інформований, це Сергій Рахманін. Сергію, привіт.
Вітаю.
Сергій – народний депутат і член комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. І я думаю, це не буде великою таємницею, якщо я розкажу, що ми з тобою однокурсники і тому можемо спілкуватися на «ти». Сергію, скажи, будь ласка, що тобі відомо, що можна розповісти глядачам про широкомасштабний так званий наступ росіян на Україну?
А, насправді, те, що може відбутися, відомо настільки вузькому колу людей, що можна не боятися розкривати якісь особливі таємниці. А на, якщо ви подивитесь на карту, я звертаюся до глядачів, ви самі зрозумієте, де теоретично може наступати або українська армія, або армія агресорів. Питання великого наступу – це насправді справді мистецтво. Чому? Тому що ти маєш вдарити з одного боку там, де тебе не чекають, з іншого боку там, де у тебе, де у противника а, найслабша оборона, бажана або просто слабка оборона, і там, де у тебе є можливість підтягнути необхідну кількість резервів. Це, так би мовити, якщо хочете, даруйте за, можливо, не дуже коректне порівняння, це така, знаєте, карткова гра або шахматна партія. Але противник теж не дурень, і він теж намагається прораховувати певні ходи, і тому починається е, гра нервів з одного боку, а з іншого боку гра мізків.
Тобто тому зараз гадати, де саме буде широкомасштабний наступ, де він почнеться, це справді е, спроба вгадувати, тому що замисел, який виношується в Генеральному штабі Збройних сил України, взагалі в штабі Сил оборони, і замисел, який виношується в Генеральному штабі е, Збройних сил Російської Федерації, в штабі агресорів, це відомо, цей замисел і ці плани відомо тільки вузькому колу людей, більше того, це, ці плани можуть коригуватися. Тому, якщо хочете, можемо поговорити про конкретні напрямки, про переваги і недоліки того чи іншого, тої чи іншої ділянки фронту, про складнощі, з якими стикатиметься та чи інша сторона, але намагатися вгадати я не буду і нікому не раджу. Просто треба налаштовуватись на те, що, на превеликий жаль, найближчі місяці, найближчі тижні, можливо, навіть, будуть достатньо важкими, достатньо складними і достатньо серйозні а, бої, я би навіть сказав, достатньо серйозні битви. От в проміжку між лютим і квітнем вони будуть більш ніж реальні.
Добре, ми зараз повернемося до території. А чому в проміжку між лютим і квітнем? Ми говоримо про очікування зброї нової від західних партнерів.
Ну, в перш, в першу чергу, дивіться, ну, коли йдеться про великомасштабну операцію, це завжди пов'язано з певними, певною кількістю обставин, певною кількістю чинників, факторів. А росіяни провели відносно успішно достатньо велику мобілізацію. Вона продовжується у них і зараз, так звана прихована мобілізація, вони домобілізовують певну кількість людей, але, в принципі, вони відмобілізували велику кількість людей, щонайменше триста тисяч, з яких сто п'ятдесят вони одразу не перекинули на лінію фронту, вони мали час для того, щоб їх належним чином, ну, хоча б відносно піднавчити і злагодити, тому що це теж дуже важлива обставина, тому що а, військова частина, особливо коли йдеться про тактичне об'єднання, тактичне з'єднання дарують такі, наприклад, як бригада чи полк, необхідне злагодження, коли кожен боєць знає свій маневр, і це дуже важливо, особливо при, під час наступальних операцій. А вони відмобілізували достатньо велику кількість людей, вони закрили шпарини на фронті, які дозволяли нам інколи вриватися і отримувати так звану оперативну глибину, тобто атакувати в глибину противника. Вони а, за рахунок збільшення особового складу а, підвищили тиск на певні ділянки фронту, і це а, виявило, проявилося в першу чергу в районі Бахмута і Соледара, де за рахунок чисельної переваги і абсолютного нехтування жертвами їм вдалося пробувати нашу оборону. Але вони теж мають певні проблеми. Ці проблеми пов'язані з відновленням втрат у найбільш боєздатних частинах, ці проблеми пов'язані з певною боєприпасною дієтою, яка в них вже з'явилася, якої не було на початку війни навіть не було, в, скажімо, влітку на початку осені. Але більше за все вони рефлексують і реагують на нашу підготовку. Вони бачать наше намагання розгорнути додаткові військові частини, і не просто додаткові військові частини, додаткові з'єднання. Вони розуміють, що за певний час ми отримуємо протягом найближчих місяців певну частину важких озброєнь. В першу чергу йдеться про бронетанкову техніку, танки, бронетранспортери, бойові машини піхоти, і, крім того, бойові броньовані машини, а також певну частину артилерії, зокрема самохідної. І їм важливо а, на спробувати вдарити і нанести нам а, не просто враження, а поразку достатньо відчутну до того, як ми встигли отримати це озброєння, до того, як в стрій будуть поставлені навчені вояки, до того, як ми створимо кулак, який можемо, на який можемо розраховувати, плануючи наступ. Ну, ні для такого не є таємницею, що протягом найближчих місяців, там, місяця, двох-трьох, ми будемо отримувати партіями нове важке озброєння. В першу чергу це стосується танків, а також бронетранспортери, бойові машини піхоти, артилерію, зокрема, самохідну. І а, якщо ми говоримо про а, вишкіл персоналу для отримання техніки, для сформування і розгортання нових бригад, то зрозуміло, що українські збройні сили при всьому своєму бажанні не зможуть зробити цього раніше, ніж на початку квітня. Повноцінно, якщо ми говоримо про більш-менш боєздатні з'єднання, які вже повністю озброєні, укомплектовані навченим персоналом, навченим особовим складом. Тому для росіян важливо вдарити саме цей період, коли українські збройні сили ще не готові до не, не, не дорозгорнули свої бригади і не готові для, для наступу. Тому друга причина, ну, як не дивно, як не смішно, цю, цю думку вже висловлював голос, це не я один. Йдеться про те, що росіяни, особливо Путін, який для мене, очевидь, є безумним, не, не божевільним, а саме безумним. А він є, він, в принципі, прив'язується до певного, певного символізму, до певних дат, до певних маркерів. І я думаю, що ближче до а, річниці початку повномасштабної агресії він, йому потрібно будуть якісь достатньо відчутні перемоги. Тому, в принципі, це можливо і раніше. Але є нюанси. Ці нюанси відомі. Зокрема, це погодні умови, це ґрунт. Я не відкрию таємницю, це зараз вже, по-моєму, всім відомо, навіть тим людям, які до цього ніколи в житті не цікавилися війною або військовими справами, що техніка, особливо колісна, вона по вогкому, по ґрунту йде достатньо важко. Це має бути або вже висушений ґрунт, тобто пізньої весни, або достатньо промерзлий. Тому з цим теж пов'язані планування великих наступальних операцій. Зрозуміло, можна йти і по багну, але, як показує, наприклад, бої на півночі на початку широкомасштабного вторгнення, то ти, ти можеш втратити велику кількість танків в болоті, і нема на то ради.
Я хотів би повернутися до твоїх слів, що не варто гадати, з якого боку буде наступ. Приймаю, але ми ж можемо коментувати заяви посадовців українських, міжнародних, зокрема, найголовнішу думку, очевидно, з концентрацію даних світових розвідок озвучив міністр оборони Олексій Резніков. Він сказав, що очікуються найбільші удари – це Донбас, і це, можливо, може бути Південний Схід, це Запорізький напрямок. І це якось випливає з стратегічних очікувань Кремля взяти на Донбас і перешийок на Крим і далі торгуватися. І нібито з півночі можуть бути лише декоративні напади. От прокоментуй, будь ласка, цю, це твердження.
Давайте по черзі. Є таке поняття напрямок головного удару. Якщо ми говоримо про напрямок головного удару, то розглядати його, наприклад, на Донбасі, ну, дещо дивно, поясню чому. Наступ росіян на Донбасі, він не припинявся з першого дня повномасштабної агресії. Тобто він, цей наступ триває з різним ефектом, він загальмовується, він активізовується, але якщо подивитись на карту, то якраз на Донбасі, в Донецькій і Луганській областях ворог просунувся найбільше і продовжує там тиснути. Ви знаєте, що українські збройні сили змушені були залишити Соледар. Знаєте, що зараз фактично в напівоточенні знаходиться Бахмут, і ймовірність того, що він буде залишений, на жаль, є достатньо висока. Але говорити про напрямок головного удару, от я саме головного удару, повномасштабний наступ, я думаю, що не варто, поясню чому. Тому що а, саме там знаходяться найбільша кількість а, підрозділів військових частин, за великим рахунком, з обох сторін. Там а, бої точаться постійно, там є найбільш укріплені позиції з обох сторін, ну в різних місцях по-різному, але менше з тим. Там укріплення, які вибудовувалися по вісім років обома сторонами, там є велика кількість населених пунктів, там є е, різні річки, які створюють природні перешкоди, що, в принципі, загальмовує наступальний порив. Тому говорити про величезний от, системний масштабний наступ, якщо ми про нього говоримо, про те, що про що говорять протягом останнього приблизно тижня, то навряд чи йдеться про Донбас. Тобто там ворог може посунути нас і далі, і, на превеликий жаль, буде атакувати. Але якщо ми говоримо про а, на напрямок головного удару, що таке головний удар? Це а, удар, за допомогою якого ти завдаєш ворогу поразку, перехоплюєш стратегічну ініціативу і за великим рахунком вносиш або пробуєш внести перелам в хід цієї кампанії. З цієї точки зору Донбас, ну, навряд чи буде саме ці. Можливо, але навряд чи. Тобто, ну, ну, поясню, наприклад, там з, якщо все ж таки буде а, залишений Бахмут, а ще раз кажу, я сподіваюся, що цього на відео не буде, але оперативна ситуація підказує, що такий варіант цілком можливий. То тоді буде, ворог точно буде пробувати атакувати а, слов'янсько-краматорську агломерацію. Зрозуміло, що він спробує просуватися в бік Часового Яра для того, щоб погіршити нашу логістику, поліпшити свою. Але після такої величезної операції там він точно буде виснажений і буде змушений брати оперативну паузу. Тому як про наступ масштабний, системний, ну я би про Донбас не говорив. Вони там будуть накопичувати сили для того, щоб розв'язати тактичне питання, яке зараз розв'язується. В першу чергу це захоплення Бахмуту і захоплення Мар'їнки. Те, що йдеться про південь, там ситуація складніша. Чому? Тому що там зосереджена велика кількість резервів російських, і вони зараз ще підсилили своє угрупування там, кинувши от на запорізький напрямок і про, на ділянку ближче до нього, це район Вугледару. Ну, тобто формально це до, до Донецька, але росіяни розглядають як частину Запорізького фронту. Вони перекинули туди нові резерви, зокрема, перекинули частину сорокової сто п'ятдесят п'ятої бригад морської піхоти, тобто посилили там свою присутність, там збільшилась кількість бронетехніки, вони можуть там наступати, і головна мета, в першу чергу, це тактична, якщо ми говоримо про тактичну мету, це відсунути позиції українських збройних сил подалі від так званого сухопутного коридору, тобто цього шляху, який поєднує окупований Донбас з окупованим Кримом через територію Маріуполя, Запорізької області тощо. Наші позиції знаходяться в небезпечній для росіян близькості від цього коридору, і тому їм вигідно посунути його щонайменше кілометрів на двадцять. Атакувати там масштабно вони можуть, в принципі, але, знову ж таки, ми до цього готові, тому наші генерали, коли дивляться на карти, вони в першу чергу розуміють, що може бути наступ там. І цей наступ, ну, про, була така спроба, можливо, це була така масштабна розвідка боєм, але ж вони пробували наступати і в район Оріхова. Так, вони а, з, зайшли в сіру зону, вони посунули нас з кількох укріплених а, опорних пунктів, але говорити про якесь суттєве просування не йдеться. Тому це, цей варіант теж а, можливий, і ми до нього готуємося, але там достатньо складно, тому що, по-перше, у нас там достатньо укріплені позиції, бо дуже, дуже велика смуга, ширина фронту, і для того, щоб там наступати, треба наступати справді величезною кількістю а, особового складу. А для росіян якраз атаки по широкому фронту, як показує ця війна, є величезною проблемою.
Тепер інший варіант, умовно кажучи, варіанти для них – це справді наступати з півночі. Чому? Тому що близько. Ну, відстань до Києва трохи більше ста кілометрів. Це величезна спокуса завжди. По-друге, є можливість, там, те, про що вони говорили ледь не з початку війни, називали це своєю помилкою, це спроба відрізати а, Західну Україну від решти України, прорізати шляхи постачання західної зброї, в такий спосіб поставити Україну на коліна. Для цього потрібно створити, створити певне ударне угрупування, його там поки що немає, але це питання часу. Думаю, що їм буде складно реалізувати такий план з тої простої причини, що, знову ж таки, достатньо велика, велика ділянка буде фронту, яка потребує величезної кількості людей і е, дуже точних маневрів. А по-друге, складний рельєф. А, ліси, лісосмуги, болота, маленькі річки. Ну, їм наступати було складно і рік тому. Це при тому, що це вони застукали нас фактично зненацька, тому що, будьмо відвертими, з того боку, наші військначальники, йому така підозра, якраз наступу і не очікували. Зараз ми будемо готові до цього, їм буде складніше. А, ну і наступний варіант – це знову спроба наступати в бік Харківської області. Тут причина та сама, як і з Києвом – близькість. Є, є величезні населені пункти, де можна створити певну логістику, є невелика відстань від кордону і можливість наступати знову в бік Харкова для того, щоб поліпшити ситуацію свою. Ну, по-перше, відсунути нас від, від своїх кордонів, по-друге, фактично зірвати наступ на Кремінну і Сватове. А в, зрозуміло, що з боку наступу в бік Харкова ця операція буде, ну, щонайменше призупинена. Ну і по-третє, Харків, спроба взяти Харків, вона теж може бути певним політичним призом. Тут теж є свої нюанси, а ці нюанси полягають в тому, що знову ж таки потрібно буде перекидати велику, великі маси військ і техніки, і це не може залишитися, ну, скажімо так, непобаченим, непоміченим. Тому що українська розвідка, на відміну від російської, вона працює дещо краще.
Правильним буде твердження, що росіяни не готові до цього наступу, вони вимушені наступати, бо це єдиний шанс перед квітнем, коли ми отримаємо анонсовану зброю.
Для того, щоб робити висновок, готові чи не готові, треба мати інформацію, якої в мене немає. Я думаю, що достеменна інформація про реальний стан речей у Збройних силах Російської Федерації, ну, мало в кого є. Навіть розвідники помиляються, навіть розвідники, вони оперують до певної міри припущень. Росіяни готуються, цілком очевидно, що росіяни готуються з одного боку до затяжної війни, тобто вони її вже не виключають. От з осені це стало зрозуміло.
Вони її не виключають, вони до неї готуються, вони належним чином а, намагаються перевести на військові рейки свій військово-промисловий комплекс, почасти свою економіку. Десь їм це вдається, подекуди ні. Але зрозуміло, що вони розуміють, що вони мають е, певний резерв все ще, вони ресурсна держава. Величезний мобілізаційний ресурс, незважаючи на численні втрати. У нього все, у неї все ще величезні запаси зброї, озброєння і боєприпасів. Вони меншають, вони маліють, але вони в них все ще величезні, вони непорівняно більше, ніж наші, і вони мають можливість їх відновлювати. У них все ще а, достатньо міцна економіка, хоча вона поступово починає вже потерпати від економічних санкцій, але Росія, в Росії запас міцності все ще є, і вона хоче цей запас міцності використати. А після того, як вони відмобілізували певну кількість людей, після того, як вони відновили а, достатньо високий а, показник підтримки а, війни, після того, як вони а, зализали рани і відновили боєздатність найбільш побитих а, військових частин з'єднань, у них є шанс, у них є можливість, як вони вважають, нанести нам поразку, яка би поламала а, хід кампанії. А вони, у них в руках була стратегічна ініціатива, українські сили оборони її перехопили а, після дуже успішної операції на Харківщині, а пізніше на Херсонщині. Зараз цю ініціативу намагаються перехопити росіяни. Вони вважають, що в них є час і можливість накопичити певні сили, вдарити і спробувати або повністю переламати хід цієї кампанії, або принаймні захопити стратегічну ініціативу, що означає, що вони диктують порядок денний, вони нав'язують свої правила, тобто їм важливо поламати хід цієї війни. Вони все одно планують її виграти. Ну, принаймні на сьогодні в їхніх планах, на жаль, нічого не змінилося. Путін все ще хоче перемогти. Хоча це дається йому набагато вищою ціною, ніж він планував, він нарешті починає це усвідомлювати. Інакше не було б мобілізації, інакше не було б певних заходів, які відбуваються в економіці. Тобто він все одно заточений на перемогу. Поки що у нас не залишається нічого, як налаштовуватися на криваву війну, яка, можливо, буде тривалою.
Тривалий, наскільки тривалий може бути? Бо а, частина наших воєначальників говорить про цей рік, що ми вийдемо на кордони цього року.
Ніхто не може, ніхто не може. Я вважаю, що війна може бути тривалою. Наскільки тривалою, не візьметься сказати будь-яка притомна людина. Чому? Тому що зараз називати конкретні дати – це гратися у ворожку.
А війна залежить, хід бойових дій на, під час воєнної кампанії залежить від величезної кількості обставин, і, на жаль, не всі ці обставини залежать від нас. Ми не знаємо, наскільки безперебійним, наскільки вчасним, наскільки швидким буде постачання зброї. Ми не знаємо, яка кількість цієї зброї буде втрачена, як швидко вдасться відновити втрати. Ми не знаємо, наскільки швидко, це при тому, що наші військові демонструють а, справжні дива, а будуть навчені наші а, бійці, наш особовий склад працювати на тих чи інших видах озброєння. Ми не знаємо насправді, наскільки відчутними будуть удари подальші по нашій інфраструктурі, а від цього теж залежатиме життєдіяльність держави, відповідно, і наша безпека. Тому говорити про конкретні обставини, про конкрет-, точніше, про конкретні дати, про конкретний час достатньо важко. У нас є можливість, у нас є шанс нанести а, поразку ворогу, поламати йому а, плани і а, успішно завершити а, цю війну до кінця цього року. Але не факт, що цей шанс буде реалізований, і говорити про те, що він є там стовідсотковим чи навіть дуже високим, я би не ризикнув. Дуже складно, дуже багато обставин і дуже серйозний ворог проти нас. Не треба сприймати російську армію як слабку і не треба робити з російських генералів дебілів. Вони припускаються помилок, у них є проблеми, у них є втрати, але вони все ще достатньо серйозний ворог. А якби не було інакше, нам би не доводилося залишати наші населені пункти і відступати. У нас головні бої все ще попереду. Але ми переможемо без варіантів, у нас нема іншого виходу.
Я е, дякую за розмову. У нас залишилася ще одна тема, яку ми сьогодні не порушили. Я думаю, ми повернемося тижнів за два. Це Захід і його постачання зброї. Але тим часом дякую. Я е, прошу всіх підписуватись на YouTube канал «Орестократія», ставити лайки і коментувати нашу розмову. Дякую, всього найкращого. Сергію, тобі теж дякую.
Дякую.